Вітаю вас, мої дорогоцінні! 20 серпня, і в цей день нас чекає з вами дивовижний день. Що для нас приготувала в цей час Всесвіт? Ми зараз з вами разом дізнаємось. Ще раз вітаю, друзі, вас та всіх гостей мого каналу. Мене звуть Наталія Азаряна. 20 серпня триває 16-та місячна доба. І з цього дня починається дивовижна трансформація. Ми сьогодні перетинаємо ту грань, за якою нас чекає час оновлень. Багато хто буде відчувати таку тиху, особливу радість, але її можна вловити лише в тому випадку, якщо зараз ми самі не переповнені гнівом і дратівливостю. Тому наше з вами головне завдання – наповнити своє серце найчистішими енергіями, щоб день склався сприятливо. Давайте зустрінемо його словами. Я, своє ім'я, і також це пропишіть в коментарях для активації. І так, я, ім'я, відкриваюся новим і світлим змінам і відчуваю цілісність моєї натури. Всесвіт зберігає цей настрій на протягом усього дня. Тому й потрібно ім'я, щоб Всесвіт знав, хто ж це до нього звертається і просить. І якщо це зробити, а ви, я надіюсь, зробите, сьогодні всі в коментарях пропишете, що я, ім'я, відкриваюся новим і світлим змінам і відчуваю цілісність моєї натури, тоді все складеться найкраще. Весь простір сьогодні наповнений дуже пластичними, але водночас такими справедливими енергіями. Сьогодні справді наповнений особливий день, в який кожен з нас знайде підтримку від Всесвіту. Важливо запам'ятати, що все, що відбувається зараз, це лише частина грандіозного плану, який спрямований на наш розвиток та отримання самого мудрого та позитивного досвіду. Будь-яка подія, будь-яка зустріч, будь-який крок нестимуть У слова «Я» і моє ім'я відкриваюсь новим і світлим змінам і відчуваю цілісність моєї натури. І протягом усього дня простір буде складатися найкраще для вас. Тому обов'язково це зробіть, обов'язково. Що головне, треба розуміти, що основною причиною для того, що щось може піти не так, це наперед можуть бути ваші сумніви, які можуть уникати у свідомості, приступаючи до нової справи, а продовжуючи вже розпочате діло, дуже важливо уникати сумнівів, які можуть затьмарити шлях. Якщо тільки ми починаємо сумніватися в собі, це ризик невдач збільшиться багаторазово. Дозволяємо насінням сумнівів проростати в нашій душі, і тоді успіх буде супроводжувати нас в усіх починаннях. Ще одним важливим аспектом сьогоднішнього дня є терпіння. Якщо ми ставимо перед собою цілі бажання, досягти їх якнайшвидше, може стати ось таким бар'єром. Все нехай йде закономірно. Головне, здійснюйте певні кроки. Та тоді будь-яка мета буде досягнута. Всесвіт буде вам допомагати на вашому шляху. Обов'язково намагайтеся бути в гармонії з собою та з навколишнім світом. Тоді все буде наповнюватися і наповнювати ваше життя енергіями спокою, гармонії та, звичайно, щастям. Символ сьогоднішнього дня – голуб, і він несе чистоту в наш світ, чистоту, добро і кохання. Якщо ми сьогодні наповнюємо спокоєм і добром себе, то наш світ стає чистішим і світлішим. А Всесвіт негайно на це реагує та посилає для всіх нас найсвітліші та найсприятливіші зміни. Крім того, Всесвіт сьогодні відкриває у кожному з нас нові здібності, про які ми могли самі навіть не підозрювати. Тому слухаємо себе, робимо те, що нам приносить задоволення, і, звичайно ж, досягаємо своїх цілей та виконуємо свої бажання легко та радісно.
Друзі, ну а якщо ви хочете отримати від мене ще більше корисної інформації, не забувайте про мій телеграм. На каналі Чаруюча магія життя. Там я завжди з вами на зв'язку, там є посилання для вас і описи. Якщо ви хочете покращити стосунки, то сьогодні дуже для цього підходящий період. Сьогодні особлива сила саме в дотик-дотик. Сьогодні це ось такий потужний прояв кохання, яке руйнує всі бар'єри та зміцнює взаємовідносини. Не соромтесь виявляти свої почуття. Говоріть своїй близькій людині, наскільки вона для вас дорога. Візьміть його за руку. Будь-які відносини будуть будуватись достатньо гармонійно і будуть наповнені коханням та розумінням, особливою енергією сьогодні. Особливу енергію сьогодні має наше ліжко. І загалом під ліжком простір намагаємося не порушувати спокійну енергію цього місця. Шанобливо становимося до своєї спальні. І навіть якщо у вас однокімнатна квартира, намагайтесь біля вашого спального місця не шуміти і не робити активних дій. Не миємо сьогодні підлогу, не витираємо пил, не трясемо ліжком, все робимо дуже спокійно. Коли її застилаємо, енергії тут сьогодні дуже тонкі, дуже тонкі енергії. Якщо ми їх порушуємо, то можемо натягнути на себе якісь такі складні ситуації. А ось увечері, коли ви розстилаєте ліжко, промовляємо слова. Колиска чиста, світлом сповнена, сном вкриває, щастям наділяє. Та буде так. Це допоможе наповнити ваше життя самими спокійними, світлими, чистими енергіями. А ось під подушку сьогодні покладіть будь-яку срібну прикрасу. Нехай вона у вас переспить під подушкою, а прокинувшись вранці, одягніть цю прикрасу на себе і не знімайте протягом дня. Прикраса стане дуже сильним для вас оберегом. Сни сьогодні не збуваються, не несуть якоїсь особливої важливої інформації, тому Не застрягши, але перед сном промовляємо. Я ціную кожен момент і з вдячністю приймаю достаток Всесвіту. Ну, а зараз давайте всі разом посилимо навколо себе всі найсвітліші енергії та напишемо в коментарях: «Чудовий день настає, всі мої бажання здійснює». Або пишіть будь-яку позитивну афірмацію, яка відгукається саме вам. Кожному із вас я посилаю теплі промінчики спокою, гармонії та любові. Побачимося з вами зовсім.